Тринадцяту річницю зникнення журналіста Георгія Гонгадзе відзначають сьогодні колеги. Місцем ритуального дійства став, як зазвичай, центр столиці. На Майдані Незалежності зараз працює Марія Васильєва. Маша, вечір добрий. Що розповідають учасники мітингу, я так розумію, які настрої у колег Георгія?
Акція, власне, вже закінчується. Взагалі, ця акція зі свічками і хода вже стала такою своєрідною традицією. Вже шістнадцять, вже тринадцять років. Кожен рік шістнадцятого вересня, у день зникнення та загибелі Георгія Гонгадзе, його колеги влаштовують ось таку акцію, вшановуючи його пам'ять. Загалом за ці тринадцять років Украина пережила чимало політичних потрясінь, пов'язаних із цим резонансним вбивством. Касетний скандал, акцію «Украина без Кучми», арешт і суд міліцейського генерала Олексія Пукача, який особисто брав участь у вбивстві журналіста. І хоча винні нібито знайдені, а колишній генерал Пукач засуджений до довічного ув'язнення, адвокати вдови Георгія досі борються за те, щоб вбивство журналіста офіційно визнали замовним, а замовники були покарані. Слідство встановило, що наказ вбити Георгія Пукач отримав від тодішнього міністра внутрішніх справ, загиблого при дещо дивних обставинах Юрія Кравченка. Проте Кравченко також не мав особистих мотивів для вбивства. Вдова журналіста Мирослава Гонгадзе сьогодні у своєму блозі знову наголосила, що замовники вбивства, які є коренем цього злочину, залишились на волі, а отже ставити крапку у цій справі ще зарано.
Справа щодо замовників вбивства досі відкрита. Ми очікуємо результатів хоча б часткових від Генеральної прокуратури України і будемо виходити з обставин. Я не зупиняюся на досягнутому. тринадцять років тому дала собі слово, що е, смерть Георгія буде іншою, ніж інших журналістів, і е, я буду продовжувати боротися. Ми будемо продовжувати боротися.
Сьогодні журналісти виклали зі свічок ім'я Гія і таким спосіб, в такий спосіб згадали не тільки про нього, а й про шістдесяти двох інших україн-, українських журналістів, що загинули за часи незалежності. День пам'яті Георгія Гонгадзе став своєрідним днем солідарності для українських журналістів. Сьогодні згадують усіх, хто загинув або постраждав під час виконання своїх професійних обов'язків. Також традиційно журналістські організації згадують про статистику нападів на журналістів. Вона залишається досить високою – тридцять п'ять нападів лише за перші півроку дві тисячі тринадцятого. При цьому із ста сімнадцяти справ, порушених за той же період за статтею перешкоджання журналістської діяльності, до суду дійшли лише три таких справи. Лідо?
Маша, дякую тобі. Марія Васильєва про своєрідний день солідарності українських журналістів і віхи новітньої історії України. Сьогодні тринадцята річниця зникнення Георгія Гонгадзе.